Оновлений у дві тисячі двадцять третьому році Фада Олді пропонується в п'яти кольорах: коричневий, сірий, бежевий, жовтий та чорний. Що ми маємо? Його вага сто п'ять кілограмів, вантажопідйомність сто дев'яносто п'ять, швидкість тридцять п'ять кілометрів за годину. Можна розігнати швидше, але прийдеться відімкнути обмежувач швидкості. Дивіться, тут електронне табло, на якому ми можемо побачити швидкість, е, заряд акумулятора, пробіг. Є повороти у нас, е, ближнє і дальнє світло фар, звуковий сигнал, е, два ключі, два брелочки з сигналізацією, кнопка переднього і заднього ходу, три передачі. Е, мій зріст сто шістдесят два сантиметри, але легесенько підійде для людини з ростом від ста п'ятдесяти до ста дев'яноста п'яти сантиметрів. І що цікавенького тут є, ми можемо з одномісного легко трансформувати в тримісний. Отак, додається ще одне сидіння і для маленького пасажирчика дитяче. І так само ж легенько повертаємо його в попереднє положення. Є зручний місткий багажничок. А тепер відгадайте, що це у нас є. Багато хто цікавиться, питає і не знає. Правильно, це ножний тормоз. Він дублює ручний. Це не газ. Купуйте тільки в комфорт-центрі.